Тут у нас розборки. Мар'яна Безугла написала Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, що рішення про її там що відкликання з посади, воно не зовсім законне. Не зовсім законне, тому що треба, щоб в залі прийняли її там відставку і так далі. На що написав Вадим Івченко, це я так розумію, що голова комітету, що він голосував за на комітеті і вважає, що в Верховній Раді на відповідних посадах мають знаходитись люди, які підсилюють наші позиції в політичному та інформаційному просторах. Ну і побажав Мар'яні все-таки хоч щось читати з законодавства і з регламенту Верховної Ради. Телеграм в шапці профілю, Ютуб. Там оця історія в повному розгортанні з усіма скрінами. Знаєте, проблема тут не в Мар'яні, а проблема системна. По-перше, як ці люди, і вона ж не одна така, потрапляють у Верховну Раду, чому їм дають можливість і право взагалі говорити від імені українського народу, бо персонально їх ніхто не обирав. Вони всі пройшли отак, партіями. Ви за це проголосували, до речі. І третє питання. А там кращі за Мар'яну? Ну от більшість тих, хто там є, як ви вважаєте, вони кращі за Мар'яну? Чи такі ж самі, тільки поменше, і їх просто не бачать? Знаєте, в сторінці. Ця просто без криші. Говорить, що ми вчора бачили вибачення жіночки з кварталу. Ми бачили вибачення гірше, ніж той номер, який вони пропустили. І не треба мені казати, що вона не винна, вона не... Вона що? Їй 3 роки, їй що, дали якийсь віршик вивчити, і вона його просто продекламувала, вона бачила текст, вона могла сказати: "Я це грати не буду". Тому це вибір кожного, яким бути, як служити Україні. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, підписуйтесь. Це прикольно насправді. Знаєте, вже самі почали дратися між собою.